Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з кандидаткою історичних наук, доценткою кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності Волинського національного університету імені Лесі Українки Світланою Чибирак. Вітання, пані Світлано.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Світлано, хочемо з вами поспілкуватися про традиції Страсного тижня в Україні і на Волині. Зокрема, я так розумію, ви вже вирушили за страсною свічкою?
Ну так.
Розкажіть про цю традицію і з чим її пов'язують, чому вона настільки популярна і важлива для українців.
Ну, дивіться, взагалі, чистий четвер, страсний четвер, так, має кілька таких основних елементів. Звичайно, що це один елемент, це пов'язаний з водою, це коли вранці ми маємо вмитися і привести все до ладу, як в господарстві своєму, в будинку своєму, так і, власне, самі уже довести себе, так би мовити, до порядку. І в цьому відношенні це перший такий компонент. Другий – це, звичайно, пов'язаний з світлом, свічкою, з вогнем. І в даному випадку ми говоримо про те, що ця свічка, вона має захисну функцію. Вогонь взагалі захищає від всяких негараздів, від всякого злої сили і має на меті вберегти нашу оселю від лихих людей, від лихих думок, від помислів людських таких лихих. І тому, звичайно, що кожен українець, він намагався принести свічку, захистити свій будинок, свою сім'ю, своє господарство від оцих сил злих, які зараз якраз активізовуються саме навесні та на початку літа, і намагаються забрати в людей, там, наприклад, корів молоко, приплід, наприклад, худоби або ж курчаток, щоб не вилупилося стільки, скільки там людина хотіла. І кожен намагався захистити себе, захистити своє убійство, свій достаток. Тому, звичайно, що ця свічка, вона в першу чергу має таке оберегове навантаження, оберегову функцію і приносять додому. Бажано, щоб не загасла ця свічка, поки ми несемо її додому, тоді вона буде ще більше мати сили. І, відповідно, для того, щоб вберегти оселю, наприклад, на Поліссі випалюють такі хрестики на сволоці, на балькові, для того, щоб захистити будинок від, ще раз наголошу, злих сил.
Але згодом протягом року її теж використовують. Чи можете розповісти, коли саме?
Взагалі-то страсну і громничну, це що на стрітення свічку святять, можуть використовувати, якщо дуже є якісь такі погодні умови. Наприклад, якщо дуже гроза, громить, то запалюють найчастіше стрітенську свічку, але, наприклад, ми фіксували в експедиціях і такі варіанти, що треба запалити саме цю четвергову свічку, що вона теж є помічна від всяких таких катаклізмів природних, так? Тобто великої бурі, граду, що може знищити теж урожай. Крім того, її можуть використовувати з лікувальною метою, якщо, наприклад, в сім'ї хтось захворів, то її запалювали, використовували при молитві, використовували її, наприклад, коли людина дуже хворіла або ж, наприклад, уже, як кажуть, помирає, останні хвилини в неї, її життя, то щоб полегшити їй відхід в кращий світ, то теж могли запалювати цю свічку. Ну, от з такими безпосередньо моментами її теж могли використовувати.
Пані Світлано, а стосовно якраз купання і прибирання, то чи дійсно можна було купатися вже на чистий четвер, чи яким чином взагалі готували саме і оселю, і, я так думаю, і господарство, і худобу, так?
Подекуди є така ще назва цього, наприклад, тижня, білий тиждень, так? Тому вже все треба було поприбирати, все треба було почистити саме до четверга. Щодо купання людей, то існує така думка, що в четвер треба покупатись, помитися, особливо тим, хто має якісь певні проблеми зі здоров'ям, хто має шкірні захворювання, до схід сонця. Тоді нібито вода забере все те, ту хворобу забере з собою. Єдине, що тут є така небезпека, яка пов'язана з такою розповіддю про те, що в цей день ще ворон миє своїх дитинчат, своїх пташенят. Тому треба це зробити до моменту, поки він, власне, не помиє своїх дітей. Інакше ці хвороби залишаться на людині. Ну, ось така, якби тут подвійний такий момент є. Треба встигнути зробити це до схід сонця, до того моменту, коли ворон помиє своїх дітей.
Пані Світлано, а стосовно випікання пасок, чи вже дійсно можна сьогодні випікати, чи ще є 2 дні для цього?
Тут все залежить від того, як регіонально вже склалася традиція в кожному селі. В переважній більшості в нас печуть паски в четвер, але немає такого чіткого, що тільки в четвер, чи тільки там, наприклад, в суботу пекти. Це вже хто собі як хотів по населених пунктах. Ну, наприклад, дуже часто ще в четвер є така традиція на Поліссі, як яка називається, вона вже, правда, вже відходить, але ми ще фіксуємо в старожилів, яка називається «Посповідати діжку пікальну». Коли діжку виносять в цей день на вулицю, миють її, вона має просохнути. Поки вона просохне, поки замішають тісто, то можуть в четвер і не пекти ще паски, можуть пекти і в п'ятницю, і в суботу. Ну і таким чином ніби вважається, що діжка висповідалася, так, висохла, вона вже чиста і можна в ній пекти вже новий хліб, ритуальний хліб, паску. Печуть паску в четвер, печуть паску в п'ятницю, але після того, як вже плащаницю занесли, так, тобто не можна пекти, коли виносять плащаницю. Печуть паску і в суботу, залежно від регіону. Якщо, наприклад, ми були в експедиції в селі Черче Камінь-Каширського району, то нам казали, що в п'ятницю печуть чорну паску житнього хліба, а в суботу вже печуть білу паску з пшеничного хліба. Тобто ми бачимо, що залежно від регіону може бути по-різному. Це залежить від того, як склалась традиція саме в населеному пункті, саме в родині, і вже так собі тримається цього.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, що не можна робити у Великий Четвер і у Страсну п'ятницю? Чи є якісь народні, так би мовити, традиції і такі постулати?
Ну, найперше ми бачимо і говоримо про те, що, звичайно, це найбільш такі дні, які намагаються дотримуватися і посту, і не їсти, так, і взагалі навіть є така традиція, що деякі і дівчата, зокрема, або ж їхні матері жилникували. Вони не їли з четверга і до фактично ранку неділі, так, таким чином постували дуже строго для того, щоб отримати собі можливість мати гарного нареченого. Інколи мами могли це робити з своїх доньок, щоб отримати собі гарного теж зятя. Ну, якби така традиція теж є. Звичайно, що ми дотримуємося того, що намагаємося все-таки більш поводитися спокійніше, не кричати, не сваритися, бо це вже останні дні перед таким великим святом. Тому, звичайно, що ми намагаємося максимально дочекатися цього свята, світлого, великого свята Воскресіння Господнього.
Пані Світлано, ну якщо з четвергом зрозуміло, а що тоді робили в п'ятницю? В деяких селах, ви казали, пекли паски, чи якусь іншу роботу можна було виконувати в цей, можна сказати, найсумніший день християнського року?
Теж фіксуємо ми, що, наприклад, багато хто каже, що в п'ятницю, там, наприклад, не варто пекти паски, не варто красити яйця, робити крашенки чи писанки. Але знову ж таки ми говоримо про регіональну традицію. І якщо, наприклад, говоримо про Любомльщину, то тут навпаки говорять, що п'ятниця – це якраз той день, коли можна пофарбувати яйця, так, і посадити, наприклад, розсаду капусти. Тоді вона буде дуже гарна, дуже буде вдалий урожай саме на цю городню культуру. Хоча, з іншого боку, якщо ми хочемо, щоб ці крашанки та писанки довго зберігалися, то теж та сама Любомльщина говорить, що тоді, якщо ви хочете довго, щоб лежали ваші яйця, то тоді краще розписувати їх і фарбувати їх у четвер. Тому, знову ж таки, повторюся, що в нас все залежно від села, з населеного пункту. Кожне село має свою особливість. Як кажуть в приказці, що сільце, те слівце, так? Тобто може бути по-різному. Ну і знову ж таки, господині дороблювали такі роботи поточні, які не встигли доробити впродовж цього тижня. Тобто можна було ще щось приготувати, спекти і підготуватися до цього свята.
Пані Світлано, ще до теми випікання пасок. Скажіть, будь ласка, чи є якісь волинські молитви під час випікання от цього такого Божого хлібу, чи загалом потрібно користуватися якимись загальними молитвами доступними?
Щодо випікання паски, то тут ми можемо говорити тільки про молитву «Отче наш». Найчастіше читала жінка «Отче наш». Могла покласти для того, щоб розпалити піч торічню вербу. Тоді казали, що вона буде добре, якраз сходити ця паска і пектися буде добре. Клали вербу на тісто саме, щоб, наприклад, тісто не вийшло за межі миски посудини, в якому розчина, власне, сходила, і нею розпалювали піч. В такий спосіб вважалося, що пасочка буде вдалою. Звичайно, що дивилися на те, як спеклася паска, чи вона не потріскала, чи не пригоріла. Це теж в такий спосіб дивилися, чи все буде добре на наступний рік. Якщо паска гарна, то значить і на наступний рік буде гарний, і все вдасться, і в родині все буде добре, і всі будуть здорові. Про сам процес печіння паски, то господині часто, наприклад, кажуть про те, що треба в тишині це робити, щоб ніхто не ходив, щоб не стукали, не кричали, обов'язково, щоб все було дуже спокійно, в такій гарній атмосфері. Інколи навіть кажуть, що повиганяли всіх з хати, щоб не було цих зайвих звуків, тому що Пасха не любить, коли шумлять, коли кричать, вона може впасти, вона може не зійти, так? Тобто вона любить, коли все спокійно, все з таким добрим настроєм, з гарними такими емоціями. Тоді все вдасться і все, звичайно, вийде.
Пані Світлано, а що робили люди в Велику суботу чи в Страсну суботу в очікуванні якраз найбільшого християнського свята?
Ну, теж це все залежно від регіону. Знову ж таки говоримо, що ті господині, які хотіли, вони могли пекти паски, могли пекти оту ж саму пшеничну паску, писали крашенки, писали писанки. До речі, хочу сказати, що були люди, які заробляли, наприклад, гроші з тим, щоб розписати комусь писанку, тому вони могли цілий тиждень писати ці писанки, тому що це не всі вміли. Ну і сьогодні ми теж, наприклад, бачимо, що ця традиція відроджується, в українців є цікавість до розписування писанок, але це є досить таким складним, трудомістким процесом. Тому теж дописували писанки, дописували, прикрашали уже паски, так, пекли паски. Такі ось загальні роботи, які вже лишаються, як то кажуть, останні, останні перед святом. Треба було все зробити, треба було вже доробити на те, щоб 3 дні підготуватися, щоб 3 дні вже святкувати і щоб не було нічого такого незробленого, так, щоб вже мати можливість цих 3 дні пошанувати свято. Тому всі підготовчі роботи, всі заготовочки такі, все треба було підготувати. Ще раз кажу, щоб 3 дні спокійно мати можливість відпочити, посвяткувати, відвідати друзів та родичів і, власне, велике свято, щоб відбулося.
Пані Світлано, ну і одразу не можу вас не запитати стосовно такої традиції, як Намський Великдень, якраз за тиждень від сьогоднішнього дня, тобто в четвер після Великодня. Що вам відомо про цю традицію, чи вона поширена по всій Волині? Ну, принаймні, я знаю, що тут в селах поблизу Луцька, ну, казали, що в землі в цей день нічого не можна робити, лише можна йти на могилки, прибирати могили. А чи відомо вам про цю традицію?
Так, звичайно, пошанування померлих – це дуже теж важливий елемент взагалі великодніх святкувань. І знову ж таки говоримо, що в окремих населених пунктах є так, що треба піти на могилки вже на сам Великдень. Хоча більшість говорить про те, що треба бути вдома в цей день, тому що якраз померлі приходять до нас. У четвер після Пасхи ми маємо Намський Великдень. Заборонено взагалі щось робити в землі. Кажуть, що воно не виросте, воно не вродить і що це дуже погано буде для родини, треба пошановувати наших рідних.
Існують такі легенди, пов'язані з тим, що саме в цей день це є Великдень для померлих. І розповідають про те, що один чоловік якось пішов вранці ще до схід сонця, щось робити, якусь свою роботу, і проходив повз церкву, і почув, що там править священник. Він дуже подивувався, бо було дуже-дуже рано, як це так відбувається. І коли він заглянув в середину храму, то побачив, що це священник, який був перед тим, який помер уже раніше в цій церкві. І вся церква якраз має велику кількість тих людей, яких він знав, яких вже немає на цьому світі. І він, дуже багато це розповідають наші респонденти, і цей чоловік розказував людям, що справді це Великдень для померлих, тому нічого робити не можна, а треба шанувати наших предків. І вже по різних селах ми маємо проводи маємо і в четвер, і в суботу, і в неділю, в залежності, знову ж таки, від регіону. Ми йдемо на кладовище, так, ми приносимо з собою часто яйце, пасочку кладемо на могилу. І були такі ритуальні, наприклад, обіди на могилках, так, треба було сісти поруч біля кладовища, біля могилок і пообідати всією родиною, яка так рідко тепер вже збирається великим гуртом. І в такий спосіб теж нібито долучали померлих до спільної трапези. Це в нас такий культ предків дуже був популярний. І хочу сказати, що направду, певно, і треба підтримувати цю традицію. Треба по можливості зберігати. Хоча я знаю, що зараз священники кажуть, що не варто класти на кладовище щось, бо це там птахи, звірі якісь поїдять його, що не треба сідати там, обідати біля могилок, бо це не зовсім правильно. Але насправді наші предки вірили, що в такий спосіб ми об'єднуємося всією родиною, тою, яка є зараз, тою, яка була раніше, і та, яка буде в майбутньому. Тобто ми запрограмовуємо себе на майбутнє, бо тому що наша пам'ять – це наш рід.
Пані Світлано, ну не можу не запитати про ще одну традицію великодню, але цікаво, чи вона поширена по всій нашій області, і таке явище, як волочебне, коли хресні ходили до похресників своїх, наскільки це була поширена традиція, чи вона збереглась зараз?
Я вам скажу свого досвіду, добре, <laughs> якщо можна.
Так.
Ну, наприклад, я сама родом з Любомльщини, і в нас прийнято дітками маленькими ходити від хати до хати, заходити, казати «Христос воскрес», нам відповідають «Воістину воскрес» і дають якесь яєчко або якийсь там подарунок дитині. Так? Ну і звичайно, що якщо ти приходиш до своїх хресних батьків, то вони тобі дають не просто пасочку там чи яйце, а дають ще якийсь гостинчик, який ти чекаєш, бо ж це ж дитина, це ж завжди цікаво, щось солоденьке, якийсь подаруночок. І, звичайно, що це так дуже-дуже гарно. У мене куми з Маневицького колишнього району, і вони мені весь час кажуть, так неправильно, це не похресник має приходити до хресної мами, а хресна мама має приходити до похресника і приносити подарунок. І нас завжди отак начебто один регіон, Волинь, так, Волинське Полісся, але різні традиції. Тому, дивлячись від того, з якої ви місцевості, у вас вже встановилася традиція, чи дітки приходять до вас і ви даєте подаруночка, чи ви, як мама хресна, чи тато хресний, маєте провідати своїх похресників, привітати їх святом і дати їм пасочку обов'язково і яєчко, чи крашеночку, чи писаночку, в залежності від того, що ви підготували.
Пані Світлано, і на сам кінець хочеться запитати про таке дещо загальне. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, наскільки різняться волинські традиції із традиціями, до прикладу, центральної, чи східної, чи південної України? Чи є якісь типові відмінності, і чи ви можете їх, нам назвати, виокремити?
Ну, тут залежно від того, про який регіон ми говоримо. Розумієте, так не можна сказати, там, Центральна Україна чи Південь України, тому що всі ми різні, ми маємо якісь локальні відмінності навіть в межах нашої області, так? Волинь має одні регіональні особливості, Полісся інші. Ось, наприклад, Луцький район має таку хліб ще додатковий, крім паски, як мазурка. Наприклад, звідки я родом з Любомльщини, в нас такого не було, для мене це була дивина. А що вже ж говорити про центральну Україну? Там зовсім трошечки по-іншому, так? Тобто буде дещо інші традиції, інші ігри дитячі, так, якими будуть бавитися діти. Тому зрозуміло, що ми маємо і загальні риси, це паска, яйця, крашенки, так, писанки, вітання, Христос воскрес, воістину воскрес, але маємо і локальні особливості, і це правильно, тому що ми всі особливі.
Ну і, до речі, наскільки я чув, що десь в колишньому Камінь-Каширському районі та якась є традиція, коли катають ось ці крашанки, чи вам щось відомо саме про цей звичай?
Є різні ігри, пов'язані з, власне, крашанками та писанками.
Угу.
Ну, перше, битки – це коли ми стукаємося яйцями. Друге – це коли кладуть таку дощечку і катять по цій дощечці яєчко якби по схилі своєрідному. В кого далі закотиться, той виграв. Є така традиція, що треба покотити яйце так, щоб воно стукнуло інше яйце, і тоді тільки ти виграв. Наприклад, на Маневиччині є традиція, коли в землі вирізають такий круг такою своєрідною спіралеподібною формою, і денце таке рівне, і треба по цій спіральці яйце якби покотити так, щоб воно в серединку закотилося і в серединці вже стукнуло яйце вашого партнера, з яким ви граєтесь. Тому ігор з писанками, в переважній більшості крашанками, дуже є багато, і залежно від того, як діти мали час, як вони хотіли гратися, вони могли вибивати собі цілий кошик яєць і принести його додому. А ще раніше хочу сказати, що яєць не було так багато, вони були рідкість, тому діти дуже намагалися гратися і вигравати в цих іграх. Тобто, крім азарту ще ігрового, ще й був момент все-таки бажання мати те яйце. Були такі діти, які трошки, ну, будемо казати, махлювали, так? Які робили так звану восковку, заливали воском яйце і таким чином вибивали собі більше яєць. Ну, але хочу сказати, що коли це розкривалося, то такій дитині потім було не переливки, тому що з ним ніхто не хотів дружити чи з нею. Ось його вже вважали таким обманщиком, так, і все-таки намагалися, щоб так не обманювали, так, тому що все-таки це свято, і це велике свято, і в ігрі треба бути чесним.
Дякуємо вам, пані Світлано, за цю інформацію, за ці коментарі, за цікаву історію і традиції нашого народу. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного ми спілкувалися з кандидаткою історичних наук, доценткою кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності Волинського національного університету імені Лесі Українки пані Світланою Чибирак. На все добре, пані Світлано, дякуємо вам. Ну і бажаємо, щоб ви дійсно принесли страсну свічку, щоб вона вас не засла.
Дякую. Дякую, бажаю всього того ж самого і вам, і бажаю нашим глядачам, щоб в неї вийшла гарна пасочка і цілий рік в сім'ї панувало здоров'я, а нашій Україні перемоги.
Абсолютно згодні з вами, дякуємо.
До побачення.